Презентація короткометражних фільмів, кажуть режисери, свідчення того, що українське кіно нарешті зрушило з мертвої точки. Є хороші сценарії, ідеї та фахівці, які можуть втілити їх у життя. Однак проблемою залишається брак коштів. Скажімо, усі фільми, привезені до Львова, створені за підтримки або ж сприяння Державного агентства України з питань кіно. В іншому випадку навіть короткого метра українці не дочекалися б.
Всі квитки вже розкуплені і їх явно не вистачає. У Києві був показ в синьому залі кінотеатру «Київ». Е, да, це в районі, ну, десь чотириста чи п'ятсот місць, але там було все забито, на сходах сиділи люди і дуже багато людей не потрапило. Тому цікавість є, я сподіваюся, що от це поєднання а, виробництва і цікавості глядача все ж таки призведе до того, що наш кінематограф відбудеться.
Усі стрічки відзначені нагородами та призами кінофестивалів «Молодість», «Відкрита ніч» та Одеського міжнародного кінофестивалю. Загальна тривалість короткометражок склала сто дев'ять хвилин. Їх прем'єрний показ пройшов у кінопалаці «Копернік».